So the activities that can be done in summer. Активності, якими можна займатися влітку. Перше. Learn to surf. Вчитись кататись на серфі, причому обидва слова є для вас достатньо знайомими. Learn, як ніби вчити щось практичне, щось конкретне. Surf – це є серф. Єдине, зверніть увагу, що surf тут використовується не в значенні іменника, а в значенні дієслова, тому що ми кажемо to surf, ніби як з дієсловом. А щоб не казати to ride a surf або ще якісь такі варіанти, просто learn to surf. That's it. Go stargazing. Це ходити дивитись на зірки, тому що stargazing – це є, власне, ніби витріщання на зірки. Як запам'ятати слово gazing? Власне, зірки – це є сукупність газів, тому ми ніби дивимось на гази. Go stargazing. Pick berries – збирати ягоди. Pick ніби піднімати, тому ми їх піднімаємо і складаємо собі в корзинку. Pick berries. Go hiking. Hiking – це, власне, пішохідний туризм, коли ви з рюкзаком чи без рюкзаку гуляєте по неміській місцевості, тобто це зазвичай ліси, поля, гори. А, тому go hiking означає, власне, ходити пішки, тобто в походи умовно. Вони може бути одноденні, може бути багатоденні. Watch the sunrise and watch the sunset, власне, дивитись схід або захід сонця. Sunrise. Sun – сонце, rise – підніматись або піднімати щось, як окреме дієслово, тому sunrise – це схід сонця, а sunset – це є захід сонця, тому що sun знову-таки сонце, set – сідати, опускатись вниз, тому sunset – це сонце сідає, тому захід сонця. Go to an amusement park. Amusement park – це є парк розваг, атракціони, горки і все таке, щось типу Діснейленду або інших розважальних парків. Leap off a rope swing означає пригати з тарзанки. Leap off – це є синонім до слова jump, а rope swing – це є мотузка, натягнута на дереві, це може бути качеля, яка висить на мотузках, а може бути просто мотузка, як тарзанка. Attend an outdoor concert. Відвідати, власне, концерт на відкритому повітрі. Attend – відвідувати, outdoor – це є щось, що назовні за приміщенням, тому що door – двері, out – тобто поза дверима, тобто на вулиці. Ну, власне, concert – відоме для вас слово. Тому attend an outdoor concert. Ride a ferry wheel – кататись на колесі огляду. Take a road trip – поїхати в подорож на автомобілі. Тобто це подорож, яка передбачає, що ви їдете по дорозі. Take a road trip. You can learn to juggle. Ви можете навчитись жонглювати. Дуже подібне слово до українського juggle. Nap in hammock. Hammock – це є гамак. Дуже подібне співзвучно з українською мовою. Hammock – гамак. Nap – це перекімарити, тобто це є денний короткий сон. Не просто sleep, як вночі ми ціли, всю ніч спимо, а nap – це коротко, півгодини, годинка, подрімали, покімарили і пішли далі. Do a random act of kindness – це просто зробити добру справу. Do – робити, random – будь-яку рандомну, act of kindness – хороша справа, ніби акт доброти. Тому просто зробити хорошу справу.
You can also make s'mores. S'more – це є нетипова для України страва, але дуже популярна в Північній і Південній Америці. Це два крекери, між якими є маршмеллоу і шоколад. Власне, маршмеллоу плавиться на багаті, накривається це все печивом і всередину ще засовується шоколадка. To make s'mores. You can walk barefoot in a sand. Можна ходити босяком по піску. Barefoot – це голі ноги, тому що bare – це просто голий, foot – ноги, тому to walk barefoot in a sand – ходити босим по піску. You can also visit a historical site. Historical site – це якась є туристична атракція, це є якесь історичне місце. І тут цікаве саме поєднання historical site. And the last one, which we will need for the next week, to go somewhere you have never been to. Поїхати кудись, де ви ніколи не були. Якщо ви не знайомі з темою Present Perfect, то тоді конструкція you have never been to може бути для вас дивною, але пізніше ви до цього дійдете в граматиці. Тому uh, to visit a place you have never been to – це, власне, означає поїхати кудись, подорожувати, to discover a new place.